Невеличка розпаковочка, що прийшло з Китаю, або мають бути дуже круті речі. Так, що це у нас таке? Це у нас диспенсер або утворювач піни. Ніколи такого не мав, вирішив замовити для себе і показати вам, що ж це за чудо диво китайської техніки. Я так думаю, що у багатьох людей вже ось така штука є, а в Петровича до цього часу ще немає. Бляха. Фіг з ним, порвали коробочку. Так, тому вирішив, щоб він у мене був. Так, опа. Тепер ми будемо ще заряджати диспенсера. Вже все у нас на акумуляторах. Скоро, я не знаю. Навіть виделка у нас буде також на акумуляторі і ложка. Так, що у нас є? Зарядний пристрій micro U S B. Куди він впихається, фіг його знає. А, ось сюди впихається. Ось сюди він впихається. Так, і я так розумію, що ось сюди ми маємо налити мила, і воно з того мила має утворити нам піну. Це я вам пізніше покажу, як він буде працювати. А так буде працювати, ні? А ну. Да, по типу працює навіть. І по типу там ви собі припідносите руку, і вам, да, і вам, коротше, бачите? <laughs> Ха-ха, прикольно. І звідси має йти піна. Тобто вже не потрібно контактувати ні з чим. Так, йдемо далі. Давайте почнемо далі з ось такої величенької посилочки. Це досить крутезна штука. Посилка коштує аж цілих сто з лишнім доларів. Там сто чотири, походу, долара. Щось по типу того. На нього має вийти скоро повноцінний огляд, тому що багато підписників Петрович купи, купи, купи. І Петрович вирішив все ж таки купити, щоб ви вже, як то кажуть, заспокоїлися і самому перевірити цей чудо-диво товар. Так, це у нас робот для мийник, для мийки вікон. Такий робот дуже часто здають люди в оренду. Купують отак на Аліекспресі, та якби я, і потім здають його в оренду, і люди беруть. Щоб ви собі знали, що люди беруть і користуються. Брав супер-пупер крутий. Можливо, Петрович також буде орендувати, тобто здавати в оренду. Так, а ну давайте глянемо, що прийшло. Хоча би так, візуально. Ну, я так думаю, показувати, що прийшло, не буду, тому що це буде повноцінний якоби огляд, а це у нас розпаковочка. Дивіться, ну така важкезна фігня. Я не знаю, скільки важить, це вже буде в повноцінному огляді, думаю, десь два кілограма важить. Так, шнурочок є, коротше, супер крутий, він там і з розпилювачем, і туди, і сюди. І ще там якісь штуки, я не знаю для чого. Це все я розберуся і покажу в повноцінному. Ти чого там кричиш? Уявляєте? Включений і кричить. Так, давайте далі. Що у нас далі? І далі ось така малесенька посилочка. Хопа.
А малесенька посилочка, що це у нас таке? А малесенька посилочка має бути ось таке, як ви бачите на картинці. Це я замовляв для однієї дівчинини, яка колись має бути. <laughs> Так, а ну давайте глянемо хоча б, що воно таке. Можливо, якась та й дівчинина приміряє. Я не знаю по якості, яке воно, тому що я таке не ношу. <laughs> Було би дивно, якби Петрович таке носив. <laughs> Ну, думаю, що якась та й дівчинина та й цей наряд приміряє. Дивіться. Ну, прикольно. Петрович вже всяку таку херню показував. Но такого, бляха, він вам ще точно не показував. Тут навіть виріз є ось цей. Все як має бути. Так що, якщо публікація набере багато вподобайочок, то покажу, як воно виглядає на дівчинині. <laughs> Так, все, давайте, погнали тестити диспенсер. Налив мила. Зараз покажу, якої густини мило. Бачите, таке. Ну, як сопельки. <laughs> Густеньке таке, тягуче. Вмикаємо і пробуємо. А ну. Треба, щоб прокачало. Ану. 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 Ну. І що, все? Ану. <laughs> Ай, бляха. <laughs> Реально соплі якісь. Можливо, сюди треба спеціальне якесь мило? Ну, по типу, воно дає мило. Ну, я воно ж мало піну мені робити. А воно мені бульочки робить. <laughs> Я не можу. Напевно, воно рідке має бути. Напевно, все ж таки мило має бути рідке. І ніде про це не пише. Село, бляха, що ж зробиш? Коли він бачив той диспенсер? Влив, вилив мило, влив води просто. І дивіться, бачите? Тобто воно вже розбавилося з залишками мила і все, і робить піну. Тобто треба піти просто в побутову хімію і купити дуже рідке мило. Дивіться, ну прикольно, прикольна штука. Тепер ось цю хрінь, що в мене є, ось бачите, ось це. Тепер його десь на поличку закину, нафіг воно треба. Тепер все, Петрович біла людина. Руку підставив, спінило і все. Ха! Або хрен з ним. Можна розбавити водою. І так буде і економніше. <laughs> І дивіться, наскільки круто.
Офігеть, бляха. Так можна пінну вечірку влаштувати. Дивіться, скільки піни. Ху-ху. Як завжди, розказую, що скільки коштує. Диспенсер купував за триста п'ятдесят гривень по акції. На даний час коштує майже п'ятсот гривень, тому не знаю, залишати посилання чи ні, можливо, знайдете десь дешевше. Е, далі панчохи чи що це таке. Коротше, ось така штука для жіночок коштує сто тридцять гривень. Вони повнорозмірні, тобто підходять і на худеньких, і на повненьких, і на довгеньких, і на коротеньких. Це вже, якщо буде багато вподобайок, то будете бачити, як воно дійсно виглядає. А так, думаю, що підійде ідеально. Так, робот коштує чотири тисячі гривень. Там чотири п'ятдесят, щось по типу того, чотири тисячі гривень. Детальний тест скоро вийде, не знаю, там через тиждень, коли там буде час, відзніму і покажу. Якщо сподобалась така невеличка розпаковочка, як завжди, вподобайочки, і щось вам ще придумаю.